Добрий день! Сьогодні хотів поговорити з вами про те, як зареєструватися в Дії за допомогою пластикового паспорта українського. То відкриваємо Дію. Тут є така кнопочка N F C. Якщо у вас такої кнопочки немає, значить, в вашому телефоні немає цього N F C модуля. Значить, треба шукати той телефон, котрий буде мати цей модуль. Натискаємо сюди. Читати документ. І читаємо от, от цю частинку. Пише, ця картка не підтримується. Спробуйте ще раз. Та й отакі от може бути багато труднощів. Але наполегливість спробувати ще раз і пробуємо. Спробувати ще раз. Пішло. От воно тепер з'явилося. Зчитування даних з носія. І тут написано, що для початку зчитування даних прикладіть носій з документа чіп до задньої сторони телефону. Тривання приблизно двадцять секунд. Натискаємо кнопку «Считати» і тепер прикладаємо телефон. Чуєте, пікнуло. Та от стоїмо, чекаємо. Не помогло. Пробуємо ще раз. Спробувати ще раз. Спробувати ще раз. На жаль, сталася помилка. Читати ще раз. І тут треба записати, записа-, запасатися терпінням, може, треба вийти і просканувати наново дані паспорту. О, є. Читати.
Бачимо, біля зчитування крутиться такий кружочок. Дякуємо. Все. Зчитування даних успішно завершено. Продовжити. Тепер треба, щоб впізнати лице. Переставляємо і посміхаємося. Перевірку не пройдено. Минув термін очікування, відведений на перевірку особи, яка сталася помилка. Спробуйте, будь ласка, пізніше. І наново. Ну, треба набрати терпіння, але в кінечному результаті такий процес, і він проходить. Спробувати ще раз, спробувати ще пішло, читати. Бачите, не треба затягувати з часом, рухатися швидко. Продовжити, маємо відео. Декілька разів кліпніть, читайте, там важко внизу читати. Перевірку не пройдено. Спробуйте ще раз, не впізнала мене. Продовжити. І, здається, дякуємо, особу підтверджено. Маємо такий значок. значок. Тепер треба придумати код для дії. Потім його треба повторити, дозволити біодані, ну, щоб по відбитку пальця заходити. І все, дія готова. Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти.